Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас до карти дня. Починаємо тиждень з карти дня і ранок починаємо з карти дня. Сподіваюсь, у вас у всіх все добре, ви живі, ви здорові. І будемо дивитися. Чомусь хотіла четверту карту покласти. Ось, можливо, що хтось сьогодні не знайде своєї карти серед цих. Можливо, таке теж буває. Гаразд, поїхали. Карта номер 1. Що чекає вас сьогодні? Дивіться, у вас іде карта сили. А карта, коли ця карта випадає, випадають на вашу долю, ну, якісь випробування. І знадобиться ваша вся сила, вся ваша внутрішня сила для того, щоб це пережити або перебороти. Ось, це може бути, наприклад, себе стримати. Хтось вас скривдив, хтось, ви бачите, що ну, не обов'язково вас, можливо, когось іншого хтось скривдив, і вам захочеться заступитися, вам захочеться нагрубити або дати здачі, або ще щось. Тут, знаєте, ця карта вас спонукає робити те, що ви, можливо, ще не робили сього, ну, взагалі такого не очікували навіть від себе. Ось якось так. Ну що ж, подивимося. Внутрішня сила, внутрішня така, знаєте, боротьба з самим собою теж може бути. Боротьба в якомусь колективі, на роботі або вдома. Конкуренція теж може бути по цій карті. Ну що ж, подивимося, як вона у вас програється. Карта номер 2. П'ятірочка жезлів. Теж боротьба, теж, скажімо так, тут людина бореться з своїми почуттями, зі своїми ворогами, зі своїми друзями. Це може бути так само, ось дуже чомусь мені дуже схоже сьогодні енергії цих двох карт. Єдине, що ця карта може швидко пройти. Тут більше сили знадобиться. Тут, можливо, знаєте, з легкістю ви переборете всі, скажімо так, незгоди, всі якісь бар'єри, прикрощі, якось все переживете, доб'єтеся свого. Ось, і будете переможцем наступний ваш крок. Ось, тому ця карта говорить, виборюйте те, що ви вважаєте за потрібне. Включайте свою інтуїцію. Карта номер 3. Тут у нас десяточка монет і говорить про якийсь ресурс. Ваш ресурс – це може бути і ваш талант, це може бути, звичайно, і якісь матеріальні цінності. Це може бути спадщина, це може бути премія, це може бути підвищення по в зарплаті. Ось якось так. Сьогодні дуже добре робити якісь оборудки, вони будуть вигідні для вас. Тобто ви отримаєте максимальний результат сьогодні, тому що це все ж таки з цифрових карт десяточка, вища, найвища карта. Ось цифра. Тому пробуйте сьогодні щось купити, щось продати, вам це вдасться, вам вдасться договоритися, це буде, скажімо так, стабільна домовленість. Ось, вам, в принципі, ну, скажімо так, пощастить. Це якийсь сімейний бізнес, будете, можливо, балакати про гроші, щось намагатися щось владнатися, у вас все вийде сьогодні, скажімо так. Все, що стосується матеріальних і фінансових, нерухомості, а так само якихось талантів, ресурс, який ви маєте, це може бути і час навіть. Ось, вам все вдасться. Гаразд, мої дорогенькі, гарного вам мирного дня. Донатимо на ЗСУ, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!